Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися ставлення іноземців до Atomic Heart. Reddit українською від діаріуш. Моє ставлення до Atomic Heart ви знаєте. Пропагандонська гра, ненавиджу розробників, ненавиджу русню, ті, хто її купляють з України, підараси, про росіян окей, купляйте як хочете, я до вас не лізу і ви до мене не лізьте. Е, окей. І сама гра підарасівська, розробники підараси, і, і м'яко кажучи, хто дивився відос Олдвоя, той мене не зрозуміє, що вони підараси як і з нашої сторони, так і трішки з російської, тому що вони там деяким, е, е, деяким сайтам російським не давали інтерв'ю, можна так сказати, сказали, захворіли чи ще щось. Ну, коротше, ось такі от викидони викидали. Ну що ж, а ми будемо дивитися діаріуш. Не забудьте ставити вподобайку, писати коментар, підписатися на канал, звичайно ж, поставити два колокольчика, щоб не пропускати мої відео. Ну що ж, і можете написати своє ставлення до Atomic Heart, до розробників, до росіян, в принципі. По цьому давайте. Ми починаємо. Так. Я сподіваюся, мене нормально видно. Ну, одну сторону мого обличчя видно, а ось ту трішечки, мабуть, не видно, тому що світло не дуже це допомагає. У мене просто тут вікно, а його закрите. Хоча... Ой, навушники! Ух, спіймав. Так, тепер, ну, ніби нормально видно. Привіт. Ще раз. Е.
Чому люди говорять не купувати Atomic Heart? Я попередньо купив його в Steam і не збираюся це міняти. У чому справа?
Тому що гра пропагандонська і ти дебіл! Якщо ви купили Atomic Heart, я вас можу назвати дебілом. А якщо ви ще з України, то моє ставлення до тих, хто купив Atomic Heart, якщо ви з України,
Люди кажуть не купувати гру,
спробуйте законтрить, як то кажуть.
тому що вона російського виробництва і продажі гри підтримують їх економіку.
Так.
Вже майже рік Росія веде загарбницьку війну в Україні, і обов'язок західного світу полягає в тому, щоб накласти на неї економічні санкції.
Вони хочуть продають, хочуть не продають. Всім китайцям особливо насрать.
Купуйте, якщо вам цього дуже хочеться, але саме через їх зв'язок з Росією є люди такі, як я, які не купуватимуть цю гру. Зрештою, це залежить від кожної людини, тому робіть свій власний усвідомлений вибір. Усвідомлений вибір – це відеоігри, люди не перейматимуться і просто купуватимуть їх.
Ну, просто купуватимуть їх. Ні, я особисто, чесно, особисто, е- я просто, я не, я не знаю, що казати. Ну, ну, я з України. У мене, блядь, е, із, тут росіяни роблять гру Atomic Heart, який дрочать на совок. Буквально, ви граєте за КГБшника, і ви знаєте, хто іще є КГБшником? Відповідь напишіть в коментарях. КГБшником являється Володимир Путін, блядь, який почав війну на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому, а потім з Україною в дві тисячі двадцять другому. Ну, це якщо що і з Україною, то також, типу, ну, він просто почав вводити туди війська різні, завозити туди проросійських активістів, які прям дуже сильно хочуть в Росію. А не пішли ви на своєю Росією.
Наскільки я розумію, в першу чергу йдеться про збирання даних десь у грі та передачу інформації деяким країнам, зокрема Росії та потенційним союзникам Росії, таким як Китай.
Ну так.
Після цього здається моральним конфліктом те, що гроші можуть і будуть спрямовані до російських олігархів, тому що Mundfish має тісні стосунки з російським урядом.
Це понятно.
По-третє, це дуже неетична тематика гри. Це дуже неетична тематика гри, оскільки вона не тільки виходить під час військового конфлікту, прославляючи агресора, але також висвітлює та прославляє період часу, яким навіть більшість росіян не надто пишаються. Це в альтернативному всесвіті, де без втручання Заходу С Р С Р є поверхневою утопією, яка перевершила всіх як наддержава.
Угу.
Я б
Наддержава.
не купував, але я європеєць, тому для мене жахливо, що в Європі йде війна. Ми стежимо за цим уважніше, ніж в інших частинах світу. Ми також відчували певні труднощі, звичайно, не так безпосередньо, як Україна. І оскільки Росія почала цю війну, я взагалі не хочу зараз підтримувати російську гру. До речі, чекайте відгуків, я не вірю, що гра буде такою ж гарною, як показують в яскравих трейлерах.
Ну, я вже побачив там де- деякі відгуки від критиків, вони там більш-менш позитивні. Чому? Тому що, я не знаю, може комусь заслали трішечки грошенят.
Підаси.
До біса Путіна, до біса всіх росіян. Бойкотуйте їх у всіх формах, дискваліфікуйте з усіх турнірів тощо. Дії повинні мати наслідки, і бойкотувати Росію означає
Максимум, що, ну, в принципі, що ми можемо казати, якщо Atomic Heart ще є видавець ві ка Play? Ну, що ще казати? Ну, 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 що ще я можу тут казати? Ну, що я можу ще казати? До того, що ще на самому ві ка Play, ВК, ВК говно. Ну, ось це вона виходить. Лайно повне. Ех. Тому блокуйте її в Steam, блокуйте, кидайте скарги. Думаю, сподіваюсь, що вийде хоча б так. Сподіваюсь, хоча б на це. Ой, куди звук повернеться?
бойкотувати всіх росіян. Є велика різниця між політиками-мудаками та просто нормальними росіянами. Будь ласка, заспокойтеся. Заспокоїтесь, коли ці нормальні росіяни підтримують цього придуркуватого політика?
Заспокойтесь.
До біса їх. Усі вони заслуговують на те, щоб жити в лайні, поки не повстануть. Ви розумієте, що якщо вони спробують повстати, їх заарештують і відправлять до в'язниці? Серйозно?
Саме смішне, що якщо їх відправлять до в'язниці, вони все одно підуть воювати.
Вони не можуть заарештувати всю країну. Зрештою, більша сила перемагає і звільнить заарештованих. Поки ці люди не повстануть, у них треба все відібрати. Жодна копійка не повинна йти в цю лайнову діру.
Це точно.
Розробник Atomic Heart заперечує заяви про те, що збирає дані для російської влади. Це саме те, що сказав би розробник ігор, якби вони збирали дані для російської влади. Розробники фінансуються «Газпромом» і приїхали на Кіпр, щоб уникнути санкцій. Я трохи шокований тим, що Microsoft підтримує їх, червоні прапорці у всій цій ситуації, з етичної та потенційно правової точки зору. Мене справді не хвилює збір
Ну, сподіваюся, що Майки подивляться на це все і вони все ж таки приберуть цю гру. Хоча б на цьому. Хоча, що б казати, якщо російські не можуть купувати в Xbox ігри, це вже дякую, за це вже дякую. Але таких, таких пі***ів треба просто взяти і задушити.
інформації для будь-кого, адже те, що вони знайдуть, може здатися
Ой, скільки мені доведеться монтувати, ой, скільки мені доведеться запікувати, ви не уявляєте.
дуже некорисним. Однак я дуже боюся, що, купивши цю гру, я опосередковано підтримаю війну. шістдесят-сімдесят доларів складають великий податок. Якщо гра цікава, то вона легко продається мільйонами і мільйонами копій.
Atomic Heart, російські ігрові студії та те, як ми повинні ставитися до них та їхніх продуктів з огляду на російське вторгнення в Україну. Це складна тема, і я не думаю, що є об'єктивно правильна відповідь.
Бойкотувати.
Щоб було зрозуміло, за
Українці не повинні грати в ці ігри. Поки йде війна, вони не повинні. Ну, як мінімум, е, у вас є вибір, або ж ви граєте, або ж ні. Якщо ви граєте, то особисто для мене ви під... Ви дебіл повний просто. Ну, що ще сказати? Ну, як іще? Я, наприклад, коли почалося двадцять четверте лютого, я відмовився від всіх російських ігор. Я відмовився. Навіть від тих, яких мені подобаються особисто. Поки йде війна, це неможливо.
звичайних обставин я не хотів би звинувачувати або карати громадян країни за дії їхнього уряду, але це ненормальні обставини. І Росія, і Україна перейшли до тотальної війни. На жаль, загальний стан російської економіки безпосередньо залежатиме від їх здатності підтримувати вторгнення. І це цілком може тривати до тих пір, поки одна сторона просто не зможе більше підтримувати свою військову економіку. Це конфлікт, де всі наявні ресурси спрямовуються на військові цілі. У цьому контексті, а також у зв'язку з тим, що російські та білоруські ігрові студії часто наймають високопоставлених чиновників, які мають прямі зв'язки з російським урядом, частина їхнього доходу, безперечно, йде безпосередньо в російську військову економіку. Я також занепокоєний тим, що через такі суворі санкції проти Росії їхні зв'язки з нібито міжнародними ігровими студіями можуть дати їм потенційний шлях до ухилення від санкцій та відмивання грошей.
Угу.
Зараз я вважаю, що маю моральний обов'язок виступати за загальний бойкот цих студій та ігор, доки не закінчиться російське вторгнення в Україну.
Так.
Незалежно від того, що я думаю про художні ідеї чи окремих розробників, залучених до продуктів. А що ви думаєте? Мені байдуже, я чекав на гру вже кілька років, і це не зміниться тільки тому, що деякі люди пишуть про неї лайно. Якщо
Ну, значить, ти говноїд просто, лай, е, лайноїд просто.
гра хороша, я її куплю. Кінець історії. Мені байдуже, що мої особисті дані використовуватимуть російські Ф С Б, а моя оплата буде спонсорувати новий ракетний удар по Україні. Я просто хочу побачити робоцицьки.
<laughs> Особливо мені подобається, як, блядь, деякі люди там рілі ем, дрочать на цих робоциця, цицяк просто як будто ми не бачили цицьки, блін. Зайдіть просто на порнохаб і побачте цицьки. От що вам не м- ви, ви не можете побачити цицьки? От що, що, що це за дро... Просто, блядь, мені подобаються ці люди, які там кажуть: о, роботи цицьки, є класно, ого, а в реальному житті я такі не бачив. <laughs> Піду, піду і зроблю свою справу, яку я роблю кожен вечір. <laughs>
Справа Справа не в тому, що я не хочу в неї грати, тому що її зробили росіяни. Я не хочу в неї грати, тому що після того, що вони зробили, Росія в лайні, а гра пов'язана з Росією та російською тематикою. Росія просто вже не крута, радянська тематика не крута, увесь цей стиль мистецтва не крутий. Я не дуже хочу чути
Я, я на сто відсотків впевнений, ну окей, навіть не сто, дев'яносто відсотків, що це все, те, що зараз є в Atomic Heart, вони спіздили з Біошока. У мене сто відсотків, ну, блін, самі подумайте, утопічний світ, де людина рятує цей світ. Щось мені воно нагадує. Хм, я нічого такого не пам'ятаю, блін. А ми всі забули, блін. Біошок. Давно існуюча гра. Пограйте в нормальні ігри, а не в Atomic Heart. Херня.
російську мову чи грати в ігри, які прославляють російську культуру. Це було б як грати в кіберпанк гру з японськими технологіями та мовою після того, як Японія розбомбила б Нову Зеландію. Якщо коротко, мені байдуже, що її зробили росіяни, я просто не хочу більше споживати щось на російську тему. Одна з найбезглуздіших тем,
Аналогічно, як то кажуть, аналогічно.
які я коли-небудь бачив на цьому сабреддіті. Карати розробників ігор за те, що робить їхній уряд, це нонсенс, гранична ксенофобія і відверте лицемірство. Ви не граєте в американські ігри через численні військові інтервенції С Ш А.
Ну, єбать, давайте ми будемо зрівнювати, е, ти, що відбувається зараз, а що відбувалось тоді. Ну, слухайте, це знаєте, як сказати, почому ти вісім років ці мовчав? Де ти був, коли африканці вирізали інших африканців? Коли були бомбьожки в Іракі? Ну, наприклад, коли мені були, коли були бомбьожки в Іракі, мені були тоді, скільки там? Років сім. І я в сім років повинен бути від, піти на плакатом «Ні війни, ні війни, нахуй! Хуй війні!»
Я вже не кажу про Китай і його дії проти Тибету. Вам взагалі доведеться кинути грати в ігри, тому що в основному кожна частина ігрового обладнання має частини з Китаю. З точки зору економіки, одна справа говорити про російський газ, тому що це гігантський сектор, а інша справа – відеоігри – це просто крапля в морі. Я повністю підтримую Україну проти Росії, але Reddit стає просто нестерпним щодо цієї теми. Ніщо з того, що ви робите, жодним чином не допомагає Україні.
Не згоден. Наприклад, коли платиться подохідний податок компанії, вони, цей податок відправляється кому? Зе Се У. Тобто внаслідок цього Зе Се У отримують е, які, якісь прикольні штуки і буде е, з чим захищатися від російських окупантів.
І все. Тому я з цим не згоден. Можете написати свою думку в коментарях.
Привіт, українець тут. Цей пост справді допомагає Україні, тому що Atomic Heart – огидна пропаганда. А щодо краплі в морі, ця крапля запросто складає як мінімум кілька ракет, які можуть убити кілька сотень мирних жителів.
Угу.
Будь
Згадайте Дніпро. Вбито декілька, ну, достатньо велика кількість людей. І що ви думаєте, росіяни, вони якось щось якось е, сказали, що все дуже погано, це дуже, їм дуже болісно за це, що вони вибачаються. Ніхуя. Перекинули просто на П П О, П П О е, України. Асік. Нормально. В принципі, норм. В скобках ні, якщо що.
ласка, не забувайте про це тільки тому, що ви хочете грати у цю гру і не відчувати себе лайном. Я розумію вашу точку зору, але я не знаю, чи справді те, що ви пишете, є повною підтримкою.
Або ж лайноїдом.
Ви заплющуєте очі, щоб не завдати собі незручностей, навіть якщо це гра. Ще один спосіб підтвердити, що санкції – це лайно. Я дійсно вважаю, що в якийсь момент люди несуть відповідальність. Вони продовжують допускати повних мудаків до влади десятиліттями поспіль. Якийсь час у них все було нормально, але тепер ні. Люди або підтримують
У них завжди було не все нормально. Згадайте, ну, якщо б вже згадали. Чечня. Чечня. А де ви були, коли Чечню бомбили, а? Де ви були, коли, е, е, коли е, Джохар Дудаєв висказувався е, проти Росії і проти російської агресії? А де ви були? А де ви були? А де? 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 А де ви були? А?
владу, або бояться щось робити. Це досить хрестоматійний приклад доброчинності. Atomic Heart розроблявся задовго до вторгнення в Україну. Хоча я ще не грав у неї, я майже впевнений, що в ній не буде вмісту, який схвалює вторгнення в Україну, режим Путіна
Всі ж бачили скріншоти тих відсилок про дрони камікадзе, про цей ковбасний фарш з жовто-блакитним. Не буде. Не буде. Ні. Ні-ні-ні. Не буде. Але ж всі ми зрозуміємо, що там це все є.
Чи навіть російську армію. Що стосується фінансової сторони, то те, що компанія вирішить зробити з грошима, які я їй даю, це її справа, а не моя. Мене хвилює лише те, чи пропонують вони продукт, який, на мою думку, вартий моїх грошей. Ви б мали рацію, якби це була не прихована пропаганда, як Call of Duty, але більше схожа на науково-фантастичну гру з унікальною естетикою, як російський Біошок.
Пограй в нормальний Біошок, а не в Atomic Heart. Є ціла, ціла серія Біошока. Нахуя грати, блядь, в це лайно? Пускай йде нахуй.
У гіршому випадку це непряме схвалення Радянського Союзу та представлення його естетики в крутій формі. Ігноруючи моральні наслідки гри в Atomic Heart, чому саме те, що компанія робить з вашими грошима, не є вашою справою? Це ваші гроші. Nestlé, наприклад, завдає шкоди бідним громадам і сприяє зміні клімату. Маючи цю інформацію, чи не вирішили б ви придбати шоколадки інших марок? Так само, якщо Atomic Heart
Я пам'ятаю, якось у мене я зустрів якусь жінку, яка купляла, хотіла купити шоколадку. І на трес їй пропонували там рошеновське, а вона сказала: ні, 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 мій чоловік не їсть принципово рошен.
просуває російську пропаганду, чому б не вибрати будь-яку іншу відеогру? Як ви згадали, існують інші ігри, такі як BioShock, з подібною естетикою та геймплеєм.
Біошок.
Це просто здається простим способом відмити руки від ситуації, яка часто є набагато
Ну, типу, розумієте, це ж просто, ну, ну люди зібралися, придумали, там все таке, ну розумієте, це просто, ну це ж просто, просто альтернативний совок, як, в якої у складі була Україна, і вона продовжувала в теорії існувати, і такі, блядь, ідіть нахуй тоді. Робіть машину часу, блядь, і вертайтесь в свій нахуй совок, де хуй ви що змогли отримати.
складнішою. Нікому не потрібна думка авторки. Будь-що, до чого
Тобто, нікому не потрібна думка авторки. Тобто, не пон. Це авторки діаріуш чи посту саме?
має відношення Росія, має бути скасоване. Ігри, продукти, фільми, музика тощо. Ніщо з цього не може бути поза політикою, бо все, що нас оточує, це і є політика. Тут дуже влучно прозвучала фраза, що жодна копійка не має йти на Росію.
Так.
Українські копійки теж. Тому споживайте свідомо, ходіть в супермаркет свідомо, слухайте музику свідомо, не підтримуйте агресора та не спонсоруйте ракети проти нас самих.
Дякую за перегляд. В коментарі пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео.
Це точно.
Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!
Ну, що ж, ми подивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мою думку про Atomic Heart ви знаєте. Тому, що вже казати? Ла... Подобайка. От така вподобайка. Поставте вподобайку. Коментар, підписка на канал. Це все, що мені від вас потрібно. Якщо що, у мене є телеграм-канал, там, може, ще є трішки донату. Якщо у вас є можливість мені задонатити, задонатьте. І, звичайно ж, посилання на різні організації, там З С У, Повернись живим і інші організації. Ну що ж, а з вами був Єпіноцид. Всім па-па, мої черепашки.